Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про освіту. Чому? Тому що мені здається, що це якраз те, заради чого наші хлопці зараз воюють на передовій. Заради майбутнього, заради тих наших дівчаток і хлопчиків, які сьогодні вчаться. На щастя, пішли до своїх школ, ну, у більшості з них пішла. І всі ж розуміють, і ми маємо розуміти, що дистанційна освіта має свої переваги і має свої мінуси. Як це взагалі стосується кожного із дітей? Чи це впливає на їх якість освіти? Я вам скажу зразу, що так впливає, це на мій погляд суб'єктивний. Але у нас в студії гостя, яка має свої якісь опитування, має свої результати і вже буде опиратися на якісь конкретні результати. Марина Малік, начальник управління Державної служби якості освіти в Одеській області. Вітаємо вас, Марино.
Вітаю вас, пані Ірина, і всіх, хто доєднався до нашої розмови.
Так, дякую, що ви прийшли, тому що, знаєте, ми багато говорили і про початок нового навчального року, і про те, як будуть вчитися, і про все це. Ми ж розуміємо, що наразі для освіти найголовніше – це безпека. Безпека, яку намагаються, ну, нашим дітям запровадити і у школах, і у садочках, і у вишах, і таке інше. Так? Але якось мало говорили про якість освіти, а трошки, мабуть, забуваємо, що почали ми із ковіду, так, коли були карантини. І так, діти тоді періодично хоча б виходили у школу. Але з початку повномасштабної війни і майже там півтора року діти не бачили ні один одного, ні вчителя. Ну, найчастіше, так, були випадки очного навчання, але вони були мінімальні. В цьому році, повторюся, зараз все змінилося на краще, але ми ж маємо, мабуть, якийсь зріз тих півтора року, так, і ми маємо якісь результати. І я знаю, що ви проводили певні такі, знаєте, дослідження, щоб зрозуміти, як це взагалі вплинуло на якість освіти.
Дякую за цікавість до цього питання. Для нас це дуже важливе питання, бо дійсно час розгубленості 24 лютого 2022 року він уже пройшов. І дійсно ми дуже зараз багато обговорюємо питання якості освіти. Ще в минулому році навчальному Державна служба якості освіти, її територіальні органи, на яких покладено завдання відстежувати такі процеси, як забезпечення якості освіти. І одним із наших повноважень є проведення таких загально всеукраїнських моніторингів і моніторингових досліджень з питань якості освіти. Ми почали досліджувати, продовжили досліджувати, бо почали ми ще під час ковіду, питання організації спочатку освітнього процесу, тобто як відбувається цей освітній процес.
Угу.
Наприкінці 22-го року, грудень-січень 23-го, ми провели таке опитування, анкетування великої групи респондентів. Це 150 шкіл на всю Україну, це 150 керівників, це 6,5 тисяч вчителів, це понад 10 тисяч батьків і так далі. Да, яких ми запитали про ті особливості освітнього процесу, яких у них на той час був, да, які в них проблеми, що викликає занепокоєння. І ми побачили на той час, що дійсно дуже багато проблем в освітньому процесі є. По-перше, те, що у нас досить обмежений доступ був у дітей до освіти. Ми констатували, понад 30% наших дітей не мали взагалі просто доступу до освіти. Ми вже не да, навіть
Навіть дистанційної, так? Ну так, та ми ж розуміємо, окуповані території, території, де йдуть бойові дії, це взагалі величезна катастрофа.
тому то й справа. А на півдні України це взагалі було 40%, да?
Це...
Тобто ще більша цифра.
Угу.
А ситуація з доступом до освіти, наприклад, у містах була краще, ніж в селах. І це також зрозуміло. Да? Ми побачили, що найбільш вразливими категоріями стали діти з багатодітних родин, малозабезпечених родин, і також внутрішньо переміщені особи.
Угу.
У нас були, наше дослідження показало, що до 86% таких дітей з внутрішньо переміщених певний період не мали доступу до освіти. Тобто ми до 80...
86%? А чому так? Вони ж, певно, переміщені, внутрішньо переміщені, і все ж таки це територія України. І...
Була якась така ситуація, що вони переміщувались, влаштовувались.
Тобто це організаційне питання, скоріш за все. Так, так.
Звичайно, да, але вони давали таку відповідь.
Угу.
Ми бачили, що педагогічні працівники мали проблеми з гнучкостю самого процесу, да, налаштування дистанційного навчання, підкоригування календарних планів під ті особливості, які в нас є.
Угу. Та й технічні, інтернет, блекаути, відключення світла, не завжди.
І технічні. Да, так.
Це зараз же всі підготувалися і мають альтернативні джерела. А раніше ж, ну, от коли це все почалося, це ж не всі були готові.
Да, і дослідження показало, що навіть такі втрати в навчальному процесі, наприклад, тільки внаслідок повітряних тривог складало 53%.
Угу.
Да? Тобто респондентів показали те, що вони мають такі втрати. Да? Відключення світла 40%, відключення інтернету – також великі цифри, які показували наші респонденти. Ми побачили, що великі втрати в матеріально-технічному забезпеченні. Це і ті школи, які порушені, і забезпечення навіть гаджетами дітей. 50% наших опитаних респондентів показали, що дитина вдома має комп'ютер або ноутбук. А 74% сказали, що вони використовували гаджет для цього. Тобто, ну, телефон, смартфон, да.
Телефон, просто телефон, так.
А ще у нас 40% сказали про те, що цей гаджет був один на декількох дітей в цій родині. Да?
О, так, так.
Тобто ми розуміємо, що отакі втрати в освітньому процесі були. Ми поставили питання перед вчителями нашими, бо вони також були респондентами. І запитали, як на їх думку, чи знизилась успішність?
І вони сказали, що з таких предметів, як українська мова, англійська мова, математика, успішність знизилась від 40 до 50% на їх думку. Тобто за тими дослідженнями, які вони проводили в класі, те, що притаманно в кожній школі. І, звичайно, ми для себе побачили другий виклик. Міністерство освіти і науки поставило таке завдання, Державна служба якості освіти. Дуже багато було долучено до цього різних інституцій важливих, таких як Інститут аналітики, який зробив вибірку. Ми побачили, що треба зробити дослідження щодо якості освіти, тобто безпосередньо провести тести вимірювання для дітей, щоб побачити, по-перше, побачити, з чого ми починаємо, бо до цього ми такого дослідження не проводили. Ми повинні для себе розуміти, на якому ми знаходимося рівні з дітьми, да? Не просто в освітньому процесі, а в навчальних знаннях наших дітей. І в травні 2023 року ми провели таке дослідження з Українським інститутом розвитку освіти на всеукраїнській платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Вибрали 280 шкіл України репрезентативно. Да? Тобто Інститут аналітики їх вибрав і сказав, да, вся територія країни.
Вся територія країни, так? Тобто абсолютно.
280 шкіл, понад 6 тисяч учнів шостих класів, понад 6 тисяч учнів восьмих класів.
Угу.
Чому шості й восьмі? Да? Ну, тому що восьмі – це останній рік до фактично закінчення, да, 9 класу, і ми повинні розуміти, що нам треба швидко зробити для того, щоб діти набули ті знання, які потрібно.
Старшої школи, так. Угу. Угу.
Ну, а шостий клас – це клас, коли закінчуються, да, такі нескладні предмети, вже починаються більш складні предмети, да, природничого характеру, і кількість вчителів збільшується.
Кількість вчителів збільшується, так, кількість предметів збільшується.
Да.
Угу.
І тому, звичайно, для нас це було дуже важливо побачити, що ж відбувається на цьому рівні. Діти проходили тестування на всеукраїнській школі онлайн в різному режимі. Можна було дистанційно, да, тобто з дому, можна було прийти до школи, да, і проходити тестування там, і так було у тих регіонах, де безпекова ситуація, да, дозволяла це зробити.
Було можливо, так. Угу.
А в нас є діти, які навчаються за кордоном, і вони також мали можливість приймати участь, брати участь у цьому тестуванні. І,
А, до речі, був зріс знань у таких дітей, да, які за кордоном сьогодні.
да, звичайно, абсолютно весь клас ми пропонували.
Угу.
Були такі діти або батьки, які відмовлялися, це не було примусово. Але всі з зацікавленістю поставились до цього питання, і нас підтримали і педагогічні працівники, і батьки, бо дійсно ми всі бажаємо, ну, розуміти, на якому рівні сьогодні знаходяться діти і що робити далі, да, з цим.
Слухайте, ну мені б теж було цікаво. Я думаю, будь-якій мамі було б цікаво знати, наскільки відстала твоя дитина. Так, ну відстала від певного рівня знання, маю на увазі. Тому що не треба мати ілюзії. Треба розуміти, що Форма, вона так має свої переваги, але вона має і мінуси. Особливо, як ви кажете, ось шостий, восьмий клас. Ну, тобто це такі класи, коли десь на перетині між дитинством і вже не дуже дитинством, так, вже іншим підлітковим віком, і там і ставлення до освіти теж змінюється. А ще війна, а ще оці всі тривоги, проблеми і таке інше, і це все, звичайно, що впливає однозначно.
Ми обов'язково сьогодні з вами розкажемо нашим глядачам, як можна побачити рівень знань свого конкретної своєї дитини.
А от давайте про це.
А я буквально декілька слів.
Ви закінчуєте тоді тему для того, щоб ми зрозуміли підсумки, все ж таки, що ви побачили після цього анкетування і тестування.
Да, для того, щоб ми... <laughs> Да.
Що саме? Які...
По-перше, хочу сказати, що це перший етап, і ми ще його продовжимо і в 24-му році, і в 25-му, да, для того, щоб бачити тенденцію і да, приймати якісь певні управлінські рішення.
Угу. Чи щось змінюється, так.
Що ми побачили? На жаль, більша частина наших дітей, які виконували цей тест, виконали його на середньому рівні. Так. Тобто не на достатньому, не на високому, а на середньому рівні.
Угу. Там було оцінювання?
Да, звичайно, там була шкала оцінювання.
Який це бал? 6? 7? Скільки?
Питання не в балах, там було в відсотках, але я хочу пояснити, що от якщо ми, наприклад, умовно скажемо, що завдання складалося з 4 випробувань, то для того, щоб ну, був достатній рівень, треба було там більше 50% виконати завдань.
Ага. Угу.
Два і трошки ще, наприклад.
Угу.
Да?
Угу.
Ви бачите, що наші діти виконали, на жаль, в більшості два завдання, да?
Угу. Ну, тобто мінімум насправді, так.
Справилися з цим. Насправді мінімум. Я хочу сказати, що ці тести, щоб ми всі розуміли, да, були складені фахівцями, які працюють в закладі освіти, тобто розуміються на тих завданнях. Вони не були складними. І ці тести повністю відповідали державним стандартам. Да? Тобто ми розуміємо, що це ті вимоги, які сьогодні ставить держава.
Ну, зрозуміло, це не олімпіада, це не якісь додаткові змагання, де завдання на порядок вище, так, за там складністю і таке інше.
Ні.
Тут просто елементарні речі, які ми бачимо, що ми просто не маємо тих результатів, які мають бути.
Да. Що ми повинні ще зрозуміти? Якщо ми будемо розглядати ті завдання, які ми давали дітям, да, то більшість із них краще справилась з тими завданнями, які відносяться до когнітивного виміру знання, да, тобто знання. А все, що було пов'язано з тим, що необхідно поміркувати, побудувати якісь логічні якісь висновки, да, застосувати знання, які ти отримав раніше.
Угу.
Да, на жаль, тут були проблеми, і ці завдання наші діти виконували складніше.
А чому ви так думаєте, пані Марино, це з чим пов'язано? З тим, що немає прямого впливу вчителя на дітей? Я маю на увазі, що немає отак очі в очі. Багатьом дітям потрібно, щоб було спілкування отаке особисте.
Це також дуже важливий фактор, про який ви говорите.
Це ж,
І саме тому сьогодні на початку навчального року великий акцент був зроблений на те, щоб розпочати навчання саме в режимі присутності дитини в школі. Да? Тобто це і якісь соціальні навички, і можливість спілкування, і все інше.
ну так.
Але я думаю так, що тут все значно глибше, і ми ці речі, в тому числі і методичні, з вчителями розбираємо зараз і вибудовуємо, скажімо, ті стратегії, які дозволять подолати такі проблемні питання, які є.
Тобто це сукупність проблем, насправді, так, а як вийти з цієї ситуації, я так розумію, що сьогодні зацікавлені і всі, і вчителі, і батьки, ну це точно, діти не знаю як, певного віку, мабуть, зацікавлені, так, тоді вже коли треба думати про вступ далі, йти вчитися, так, але діти,
А під час тестування, до речі, ми побачили, що мотивація наших дітей трошки знизилась у порівнянні з тим, що як це було раніше, тому ми над цим також повинні працювати.
звичайно, так.
Сьогодні завдання для кожного вчителя буде, і ми працюємо над розбудовою траєкторії індивідуального розвитку кожної дитини. Тобто, розумієте, це загальні показники, але те, що відбувається з кожною дитиною, має можливість встановити тільки вчитель, який повинен бути уважним і розуміти, що сьогодні не може бути загального підходу. Так, сьогодні важко всім, і вчителям, і дітям, але оцей індивідуальний підхід, він дасть можливість, звичайно, змінити ситуацію на краще. Нас часто під час аналізу нашого звіту запитують про те, як же проявили себе географічно наші регіони. Да. І я хочу сказати, що дійсно різниця в регіонах була. У нас є схід, у нас є південь, захід. Да?
Ну, є регіони, де взагалі нічого не було, так?
Найкращий результат.
Не було, тому що ми вже окреслили, чому не було, всі розуміють, чому.
Да. Але найкращі знання показали ті діти, які навчаються в закладах освіти Східного регіону і столиці. Наш регіон, ми не будемо говорити про Одещину, тому що ми не виділяємо окремо кожну область.
Одещина?
Да?
Угу.
Це і не потрібно, да? Але південь, і ми розуміємо, що це обумовлено тими подіями, які в нас були, він, на жаль, не найкраще місце займає в загальному такому, в загальній такій картинці, рейтингу.
Угу. Рейтингу, так.
Да.
Хоча Одеса насправді ніколи не пасла задніх, але треба ж не забувати, що наразі Одеса так само, як і всі інші міста, живуть у умовах війни, і хоча так вона далеко від самої лінії фронту, так і начебто тут немає активних бойових дій, але все ж таки, всі ті процеси, які пов'язані з війною, так, вони є.
На жаль, є.
Є.
І, ви знаєте, Дуже багато дітей висловлювали думку про те, що от якраз ці події, оця напруга, яка є, вона дуже впливає на їх і відношення до навчання, до сприйняття навчального матеріалу, до бажання, ну, скажімо, да, засвоювати якісь знання.
Чому? Вони не бачать мотивації?
Ні, питання не в мотивації.
А в чому?
Просто коли людина знаходиться в постійній такій напрузі, да, тривога, да, постійна, то, звичайно, це дуже-дуже впливає.
Тривозі, так. Угу.
Але я хочу сказати, що ми от завершили наше таке вивчення цього питання. Зараз проводимо дуже активні комунікації, як я сказала, із педагогічними працівниками. І саме головне, що ми пропонуємо їм, і те, що я хочу запропонувати нашим батькам, що створення оцих тестів на платформі ВШО, Всеукраїнська школа онлайн, да, дала нам можливість сьогодні запропонувати вчителю і нашим батькам чудовий інструмент. Сьогодні на всеукраїнській платформі Всеукраїнська школа онлайн є фактично тести з дуже багатьох предметів для дітей з 5 по 9 клас по різним предметам, які сьогодні ми пропонуємо, щоб використовували вчителі на уроках. Да? Тобто ми почали навчальний процес. У нас не так багато закладів брали участь у цьому дослідженні, але сьогодні всі ці тести доступні для кожного вчителя і для кожної дитини. Необхідно зареєструватись на цій платформі, це дуже легко. І ми пропонуємо, щоб вчителі провели такі зрізи знань в кожному класі, з кожною дитиною, для того, щоб побачити, що конкретно, яка проблема в цієї дитини, що робити необхідно, які теми треба надолужити. Да? Бо наші дослідження показали конкретні теми, які наші діти не засвоїли, да? Тобто які для них найбільш проблемні і з математики, і з української мови, і в 6, і в 8 класі. Тому є над чим працювати. А наші батьки, хто цікавиться, да, хто має бажання побачити реальну картину, яка є, і ви маєте можливість зареєструватись на Всеукраїнській школі онлайн на цій платформі з своєю дитиною.
Яка адреса там? Чи можна просто в Гуглі набирати так?
Це просто пошукова система.
Всеукраїнська школа онлайн, так.
Да. Це дуже просто. І зареєструватись там і пройти своєю дитиною, дотримуючись принципів академічної доброчесності, тобто, щоб це було дійсно без якихось підсказок, і побачити, який рівень знань. Там не треба, щоб вчитель перевіряв. Одразу після виконання тесту йде аналітичний звіт, який буде зрозумілий як вчителю, так і батькам.
А, ну це чудово. Тобто кожна мама по великому рахунку може зрозуміти, що у дитини не так і з яким предметом не так.
Там чітко розписано, да.
Тобто просто сидіти і нудити, роби уроки, це насправді абсолютно нерезультативно, я це можу сказати просто 100%. Так. А якщо будуть якісь отакі результати, тоді вже з'явиться якась певна мотивація, так, тому що є якісь прогалини в будь-якому предметі.
А представляєте, як просто буде вчителю, да? Тобто не потрібно сидіти і перевіряти ці всі роботи. Да? Вона дає тест вчитель і отримує результат, який вона вже потім просто узагальнює і робить певні корективи в своїй роботі для того, щоб все це надолужити.
Угу.
Що намагає... Так.
І завершити хочу наші дослідження тим, що ми продовжуємо дослідження. Да, це таке було дослідження таких знань наших учнів. А ще є психоемоційні навички дитини. Да? Наприклад, там робота в команді, стресостійкість і таке інше. Дуже важливе дослідження, його також ніхто не робив ще на Україні, але воно вже розпочато і фактично завершується. Іде якраз зараз дослідження це, і через певний період ми отримуємо результати ще й такого дослідження і будемо бачити, наскільки от дистанційне навчання, да, війна вплинули на те, які навички психоемоційні мають наші діти. І знову ж таки, що будемо робити? Будемо вибудовувати траєкторії ці.
Буде, звичайно, що цікаво поспілкуватися на предмет цієї теми, тому що це і справді, я думаю, що немає дитини, на яку не вплинула війна, абсолютно точно, тільки кожного інша, кожна індивідуальна нервова система, і тому вплив цей теж індивідуальний. Ще таке одне питання невеличке стосовно дітей, які за кордоном. Що у них із знаннями?
Ви знаєте, я не можу вам так однозначно дати відповідь на це питання. Да? Ми розуміємо, що сьогодні абсолютна більшість дітей, які знаходяться на навчанні за кордоном, вони доєднуються до навчання різними способами на території України.
Ну так, намагаються, так.
Да. Ми побачили це під час дослідження, бо більшість тих респондентів, які знаходились за кордоном, вони долучились до такого тестування.
Угу.
Ми розуміємо, що сьогодні створені різні умови для таких дітей по формам навчання, в тому числі і створені умови для роботи шкіл, які навчають саме дітей, які знаходяться за кордоном, даючи тільки основний український компонент, да? Тобто невелике навантаження для дітей, для того, щоб вони...
Угу, так. Ну так, для того, щоб вони встигали, тому що там в багатьох країнах є обов'язок ходити в ті школи, де вони проживають, тому, звичайно, що...
Так. Тому, звичайно, ми розуміємо, що ці діти знаходяться в навчальному процесі. І, звичайно, будемо пропонувати, вони всі на зв'язку з тими закладами освіти, в яких вони навчалися в Україні. І тому, я думаю, що всі ці проблемні питання, які в них виникають, в тому числі і з якістю знань, вони зможуть вирішити вже безпосередньо в закладі освіти.
Отже, ваші дослідження тільки стартували. Да? Я думаю, що ми будемо ще спілкуватися з вами обов'язково, коли про психоемоційний стан дітей. Це взагалі дуже цікава тема сьогодні, дуже така болюча тема, тому що постійно спілкуємося із психологами, намагаємося зрозуміти, як же допомагати своїм дітям у всій цій ситуації. Так, ми, на жаль, як це не сумно звучить, звикли жити у війні, але все ж таки діти не мають цього робити. Так, діти мають жити своїм життям і головне зараз отримувати освіту. І саме захист прав на ось цю освіту – це і є теж у вашій компетенції сьогодні.
Дякую вам. Марина Малік, начальниця управління Державної служби якості освіти в Одеській області, була сьогодні в нашій студії.
Пані Ірина, а якщо є така можливість, ви знаєте, у нас така з вами зустріч напередодні двох дуже великих свят.
Так. Давайте. Вітаємо всіх наших педагогів.
Да, звичайно, хочеться їм подякувати, тому що дослідження – це дослідження, а робота така кропітка і важлива і по наданню знань нашим дітям, і по психологічній підтримці, і по створенню безпекових умов.
Так, вітаємо.
Це дуже і дуже важливо. Тому я дуже їм вдячна за цю роботу і дякую, що в мене є можливість сьогодні їм за це подякувати. Я дуже сподіваюся, що наша освіта в надійних руках. Але, ви знаєте, в цьому році наші свята педагогічні, вони поєднуються з дуже великим святом. Да? Ми будемо дякувати нашим захисникам.
На жаль, сумним святом для нас зараз, так, але,
Да. Але ми дуже вдячні за те, що в нас є можливість працювати, жити і говорити про якість освіти.
до речі, так, спілкуватися у цій студії, ми це робимо щодня, тому доєднуюся до всіх тих побажань і тих слів подяки, які ви сьогодні озвучили, і педагогам в першу чергу, тому що вони роблять неймовірні речі тоді, коли я просто бачу на прикладі своєї дитини, та коли ні блекаути, ні війна не зупинили освітній процес. Так, він не такий би, як би нам хотілося. Він був дуже напруженим, але зараз він входить в якусь іншу колію, і я розумію, що вже всі, знаєте, пауза завершилася. Всі просто продовжують жити, працювати і рухатися в своєму напрямку.
Працюють.
Тому величезна подяка, звичайно, що від усіх нас і захисникам це особливі слова подяки, тому що завдяки їм ми і вчимося, і працюємо, і ходимо на роботу, і взагалі живемо. Тому бережіть себе обов'язково, а ми побачимося з вами на першому. До зустрічі.